Усім добрий день. А ми з Вовою приїхали в гараж ставити машину. Були на Корніловці. Не, вже не знімала вам. Думаю, що там показувати. Квітки мої всі в снігу, позасипало їх, бідних. А от приїхали в гараж. <laughs> Зараз вам кое-що покажу. Дивіться, які сосульки в сусіда на гаражі висять. Цілі кінжали. Ну, не буду туди лізти, бо тут у нього хащі, він сюди не приходить, але які здорові. А другий сусід прям зробив замок з сосульків. Отакі ворота построїв. О? Бачите? Коротше, чим би люди не гралися, би не скучали. Світла нема, то забори з сосульок здорові. Але подивіться, які здорові ці сосульки. Щоб ви розуміли. О! А тут взагалі який цілий кінжал. О! Сусід вистроїв. Це ж треба таку сосулю здорову. Капець. Аж смішно. О, пішла я. У нас сосульок нема, Вова, мабуть, обтрусив їх. Вулиці вроді все тає вже, але так холодно, золко, болото по коліна. Ой, капець. Коротше, але нічого, сьогодні зато є світло в нас цілий день. Ні, ну не цілий день, зранку не було. Потім включили, та й ми довольні їздили кругом. Да, отак.